З травмами, переломами чи обмороженнями. Таким пацієнтам у новорічну ніч в травмпункті не дивуються. Їх, каже травматолог Сергій Сокальський, у минулому році було чимало.
Так святкували біля ялинки, билися, самі розумієте, алкоголь вживали таким чином.
Цього року у новорічну ніч всього 3 записи.
Домашні, все побутове.
Впали, да, впали вдома.
Да.
Причина, кажуть лікарі, зрозуміла. Цьогоріч лучани гуляли не так, як у попередні роки. Підтверджують, що волиняни свідомі і у поліції.
Ця новорічна ніч в області, і, зокрема в Луцьку, пройшла взагалі без порушень громадського порядку, без порушень комендантської години, жодних правопорушень правоохоронці в цю ніч не зафіксували.
Не фіксували порушень в луцьких закладах харчування та готельно-ресторанних комплексах, з якими проводили профілактичні бесіди напередодні свята. Окрім того,
В Луцьку, зокрема в Луцьку, не було зафіксовано використання громадянами піротехнічних засобів, ні салютів, ні петардів. Ніч пройшла спокійно.
не було уночі і обморожень, адже лучани були в домівках, та й погода нині на стороні українців.